У 2025 році вийшла гра, яка називається Painkiller. Коштує вона... Скільки? Там просто рейтинги дуже погані, і я тому вирішив її не купувати. Painkiller Black Edition. О, 52 гривні. Тобі що тут рейтинги досить хороші, ну, я думаю, так. Оцю ми гру зіграємо. От її ми повністю зараз пройдемо. Воу-воу-воу-воу. Це графіка. Це плющить, це пікселить. Якийсь дядько з якоюсь дівчиною покидають якийсь будинок. Яка жахлива погода. Нам потрібно було вибрати інший день для святкування мого дня народження. Розслабся, це всього лише маленький дощик. Ось, тримай. Що це? Це ті, кого ти повинен убити. Це останні чотири. Я їх вб'ю і нарешті зможу знову побачити зі своєю Кетрін. Так, але це не буде легко. Ці четверо є генералами армії Люцифера, і вони готуються на нас напасти. Мені начхати, ким вони є і до чого готуються. Пора із цим всім покінчити. Оце вони літають, прикольно. Мені подобається. Можна їх в космос відправити. Немає перезарядки, просто херачиш без перестанку. Мені подобається. What the fuck? О, тут є розпришка. Можна як хворий пригати по карті. О, бой, а це тема. Йо, це що за стара карга? Нахер? Нова пушка. Що вона може? Вона стріляє деревом? <laughs> Вона прям прибиває хлопців. Вау. Непогано. <laughs> Боже. Я обожнюю цю зброю. <laughs> Вони кидають свою сокиру і помирають. Вони без сокири не можуть, так? Ну киньте сокиру. О. <laughs> От ось це, напевне, перший із генералів, яких мені потрібно вбити. Йо, це дядько. Сквідвард. Чувак, у тебе удар по всій карті. Він перетворився в торнадо. Отак, ще жорстче, та. Нічого не шарю. Game over просто. Іди нахер, типа. <laughs> Мужик, можеш заспокоїтись? Я ніхіра не бачу. Дякую, долбойоб. Надіюсь, я встигну вбити його, поки в мене хп не закінчиться. Встиг. Куда ти, дядько? Ха, на шматки. Показують катсцену. У ній нічого такого не відбулось, тому якщо коротко, прийшла до мене якась Єва. Вона була одягнена в нічого. І сказала, що ми знаходимось у чистилищі, та показала місце знаходження наступного боса. А це що за потвори? Вони беруть якусь гидоту і кидають в мене? Що це таке? А це їхні печінки, напевне? What the fuck? Що це за херня? Відьма? А ну. Опа, прям в пердак я попав. Бос, якийсь елементаль води. А це тобі начхати. На абсолютно все. Треба щось подумати, та? Тут думати треба в цій грі. Не просто зажати ліву кнопку мишки і всі вмерли.
О, походу я поняв. Ну, йди на бульку якусь, я її підірву. О, та, працює. А, бачите, подумав і все, і вже поняв. І він вже помер, по суті. Все, помри нахрен. Шмат дерьма. А ну-ну-ну, нічого собі. <laughs> Придурки.
Oh my God, bro.
<laughs> Не пригнув, не зміг. Йо-моє, це вас багато. Стратегія, як подолати танк. Це дуже просто, потрібно стояти під ним. Міняємо стратегію, просто зажимаємо праву кнопку мишки, і танк підривається. Ще один генерал, третій. Зараз ми його по берегу порішаємо, він якийсь лох ніби. Йо, так нечесно. Йому не у всі частини тіла наноситься урон. Тільки в молот? Що? Все? Ура! Чи там ще друга стадія є? Походу, та. Молоток зник. Все, полетів. Фу, це було дуже душно і дуже важко. Я так розумію, я дійшов до ще одного боса. Ого, це пика, це рило. Воно так легко вбивається? Ого. Друга стадія там. Ну і дерьміще. Здохни, здохни, ще трошки. Ще чуть-чуть. Все, вмерло. Давай, надіюсь, ще одна стадія, окей. Можна мені ХП відновити? Не можна, добре. Ну я помер, типа. <laughs> Я виграв. Все, воно вмерло. Ще раз? Ну, шиза. Так я вмер від падіння. Можливо, у мене є якась секретна здібність, про яку я не знаю. Ну, я всі кнопки нажав. П — це пауза, кому цікаво. <laughs> Так, от він зараз буде кидати в нас. Хоба, і що? І яким чином? <laughs> Я маю тут вижити. Ось так от, там. О-о-о, а він хилиться. Треба ці статуї знищити, там. Вони знищуються. Го. Ваху! Я вижив. Уху, оп, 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 одне хп, оп, оп. Nice. І тут ще хілка. Nice. А, знищувати статуї, коли він хілиться. Все, нема чим хілитись тобі, скотина. Помри. Nice. Фу. Дальше відбувається сюжетний поворот. З'являється ось цей демон. Він викрадає Єву і відправляється до пекла. Далі приходить цей чоловік та говорить, що головний персонаж виконав своє завдання і тепер він може відправитись до своєї коханої в рай. Але він обирає інший шлях – піти до пекла, вбити Люцифера і врятувати Єву. Чел якусь фігню бухає переді мною прямо, ну і що буде робити? І ригає. Ого. Крутяк. Полетів. <laughs> Якщо коротко, я знайшов шлях до пекла. На мене душі нападають. Їх можна вбивати. Відправляю душі назад на небеса, ніби. Оба. Ого. Напевно, це цей Люцифер. Я його типу вбиваю, та? Оцією штукою, своєю здібністю якусь крутою.
О, це була шиза. Треба вбивати привидів, щоб знову у неї потрапити. О боже, цей кошмар закінчиться, я вже задрався. Одне і те саме вже шостий раз підряд. У мене, походу, зависла гра, бо цей чувак на відео вбиває цю херню з першого разу. От він його заклацав, цей впав, кінець. Я вже цю херню клацаю восьмий раз. І мене завжди переносить в якісь незрозумілі текстури, яких тупо немає. Це кінчене створіння забирає Єву, і все, та йде додому. А ні, його оточили демони, ого. Дякую тобі, що вбив Люцифера. Ха, шмат лайна. Тепер я бос цієї качалки. Демони напали на нього, якщо коротко. Він від них відстрелюється. Виходить якийсь чел в капюшоні. А, і типу це кінець. Вау. Вау. Просто вау! Хоча, якщо чесно, я не знаю, на що надіявся.